Вітаю, рідні. Походу, тих, хто хоче воювати, стає менше, і для того, аби примусити їх це робити, а ще тим паче робити і якісно, вже скоро почнуть застосовувати репресивні методи. Я зараз поясню, що маю на увазі, а ви, будь ласка, підпишіться на мене, обов'язково поставте лайки, обов'язково поставте дзвіночок. Мене звуть Слава Соломка. Читаю я те, що відбувається у Верховній Раді. Депутати пропонують, щоб за непокору командирам, непокору командирам військових садовили до в'язниці на п'ять-десять років без можливості отримати м'якше покарання. Не не підкорився наказу, а якщо дебільному наказу свого командира, то ти йдеш на п'ять-десять років в тюрму. А, і вже сьогодні має відповідний законопроект, точніше вчора мав відповідний законопроект розглянути е, Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. А що мається на увазі під непокорою? Під непокорою мається на увазі відмова виконувати накази дебільні, ну або в принципі накази, потім самовільне залишення частини і або, наприклад, дезертирство. Це мається на увазі непокора командиру. Насправді це дуже серйозна проблема в українському війську, яка називається С З Ч – самовольне звільнення частини. За дві тисячі, за сім місяців двадцять п'ятого року, я подивився спеціально, вже зареєстровано сто десять тисяч п'ятсот одинадцять проваджень за цією статтею. Скільки реально відбулося С З Ч, порахувати неможливо. І я вам зараз поясню, чому, буквально за хвилинку. Нереалістично, тому що про деякі С З Ч не повідомляють. І причина дуже цікава, чому це не роблять. Я особисто спілкувався з одним а, СЗЧшником. Тому виникає питання у мене логічне. Ось це покарання, яке хочуть ввести для солдатів. А, це, це ж не просто тоді, чи це не просто посилення дисципліни, а це от надання командирам а, майже абсолютної влади над солдатом, тому що оскаржити наказ чи несправедливість просто стає, ну, стає не просто страшно, стає неможливо. Тому що за те, що ти не погоджуєшся, кажеш своєму командиру, слухай, ти, ти, ти придурок, ти не можна так робити, ти нас відправляєш на ту позицію, яка вже, наприклад, виявлена росіянами. Ти нас відправляєш на реальну загибель. Тебе можуть за це спокійно. На гауптвахту п'ять-десять років. Будь ласка, це, е, тобто таким чином, слухайте, е, я, ви знаєте, насправді ж проблема в чому часто буває. Не тільки хтось каже, от е, треба суровіше покарання, тоді будуть краще воювати. А треба, значить, покарання за ухилення від мобілізації. Ті, хто кажуть, що от без Т Ц К не було б України, та навпаки, якби не корупційні дії Т Ц К, Не тисяча доларів за тебе вийти з бусика, чотири тисячі доларів аби вийти з будівлі Т Ц К, десять тисяч доларів аби вже виїхати, вийти з цього, як він там, на, на центр комплектації на Д В Р З, або вже тридцять тисяч доларів, щоб відкупитися. Навпаки, була б інша історія. Немає прав, немає обов'язків, все easy. Все просто. І така сама історія з командирами, які часто думають тільки про себе. Я читаю заголовки взагалі іноді українських медіа і спеціально зробив підбірку, і просто охреніваю. Замість служби в армії зводили будинок родичам командира, четверо військовослужбовців. Їх командир спокусив, пишуть засоби масової інформації, але насправді я припускаю, що це була не просто спокуса, а це був наказ. Ти нікуди не міг від того подітися. Примусив чотирьох військовослужбовців, їх в результаті схапали, їм в результаті висунули підозру, будувати будинок своїх родичів у Хмельницькій області. Де лінія фронту, де Хмельницька область, ви самі розумієте. І за це чим чотирьом військовим було нараховано а, один мільйон гривень, як це називається, жалування. А, мільйон гривень їм за це було нараховано. Ну, можливо, якісь гроші вони і отримали, але не виключено, що цей командир сам їх собі е, поклав у кишеню. А весь світ облетіла історія про підполковника сто вісімдесят шостого батальйону Івана Гриба, який став героєм, але він став героєм тільки для своїх. Це була е, історія про те, як в кінці вересня дві тисячі двадцять четвертого року сто вісімдесят шостий батальйон з Херсонської області перекинули в Донецьку область і дали наказ утримувати село, утримувати позицію за будь-яку ціну. Причому взяли саме той батальйон, який був недоукомплектований, і взяли той батальйон, який був, цей батальйон був не просто недоукомплектований, і він був недоозброєний. І другого вересня від Івана Гриба своїм підлеглим пролунала, пролунав наказ: приймайте рішення, рятуйте життя людей. І того дня Іван Гриб зник. Потім виявилося, що він покінчив життя самогубством, ну точніше там смерть за обставин, які офіційно залишаються нез'ясованими. Одразу це все розлетілося між солдатами і кажуть, що він покінчив життя самогубством, тому що він відмовився виконувати наказ свого командування, а, свого командування, яке е, вимагало утримувати позицію до останнього без достатньої комплектації, без достатнього озброєння. Потім були розповіді, інтерв'ю Kyiv Independent з бійцями інтернаціонального міжнародного, точніше, легіону, які розповідали, що їхній командир віддавав наказ брати участь у пограбунку магазинів, у пограбунку торгових центрів і супермаркетів в тих прифронтових районах, де велися, ну майже велися бойові дії, де вони перебували. Потім наступний заголовок. В Закарпатській області викрили командира, який за хабарі залишив солдатів служити в тилу. І такого багато, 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 а... багато. Ну і окрім того, що у війську трапляються побори, ми знаємо, що вимагають командири дуже часто а, Частину грошей давати відкат. Ну, умовно кажучи, якщо солдат хоче служити в тиловій частині, а не на передке, а не бути штурмовиком і бути піхотинцем, для цього потрібно заплатити. Хочеш, умовно кажучи, отримати не автомат, лопату в руки, а отримати посаду начальника холодильника. Будь ласка, це можливо, але заплати. Хочеш нормальне озброєння? Будь ласка, але за це заплати. двадцять тисяч, тридцять тисяч гривень. І солдати це... і солдатам доводиться це хавати. Я вам зараз розкажу історію про те, як я цього літка в Іспанії познайомився з українським хлопцем. Там майже немає в Іспанії українців, де я бував. Але я зустрів на пляжі випадково е, молодого хлопчину. Йому було, здається, двадцять три чи двадцять два роки. Я йому кажу, що ти тут робиш? Каже, я б колишній військовослужбовець Збройних сил України. Кажу, як ти сюди потрапив? Я пішов у С З Ч. Кажу, дуже цікаво, розкажи мені, як це відбулося. Що він мені розповів? Він був на Донецькому напрямку, я зараз не назву точно, яка це бригада, він був командиром танка. Молодий хлопчина. Я кажу, як ти взагалі опинився в армії? Він ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, чи в двадцятому році, зараз точно не скажу, а, пішов служити добровольцем, підписав контракт, але це була тоді зона АТО, ООС, і там було відносно безпечно, платили непогані гроші, він сам з західних областей України, і це був непоганий варіант. І отримувати гроші, і життям особливо ніхто не, ніхто не ризикував, тому що, пам'ятаєте, бойові дії тоді майже фактично не велися, люди, солдати українські не гинули. Так от, він каже, наш танк е, от, ну, не підбили, а там було якась сталася поламка, то, поламка танку, і він, е, поїхали вони в Дніпро, в Дніпропетровську область на ремонт. І там я зрозумів, що все, я вже більше не можу знаходитися. Через що? Через тому, що командування ставилося до мене, не до нас взагалі, до нас абсолютно ставилося неадекватно. По-перше, недоозброєні, нас відправляли на позиції без достатньої кількості снарядів, не було амуніції, не було нормального а, продовольчого, продовольчого спорядження, і в результаті він втік звідти. Потім певний час він переховувався по Україні, був у Харкові, був у Києві, а потім у Києві він зустрів одного свого знайомого з тієї ж бригади, і вони разом йшли, вирішили незаконно перетинати кордон. І цікавий момент, який він мені розповів, каже, Слава, ти розумієш, у моїй бригаді, каже, я досі не в розшуку, ніхто не знає, що я за кордоном. А я кажу, ну як це так? Тебе ж, мабуть, повинні були подати у розшук. Каже, Слава, ні, мене ніхто не подавав у розшук. Я кажу, як, чому не подавав? Чому? Мене не подають у С З Ч з однієї простої причини. На мене досі приходять кожен місяць гроші, бойові по сто тисяч. Скільки там, сто плюс двадцять тисяч бойові, здається. На кожен тиждень, на кожен місяць на нього подають, приходять гроші. І, відповідно, його командири, звичайно, не подають його в С З Ч, тому що це живі гроші, які надходять в бригаду, а вони там розподіляються вже певним чином. І такого, як він мені пояснив, дуже багато. З цього я роблю висновок, що Подібні закони про те, щоб давати п'ять-десять років за непослушання, за самовільне залишення частини, воно не працює, тому що елементарно цього хлопчину, який пішов у С З Ч, його досі не оголосили в С З Ч, його досі не оголосили у розшук, він досі нібито воює. Тому у нас і, недо, не відб... і відбувається таке недокомплектування, яке є на даний момент. Тому і він каже, їжі туди надходить більше, ніж потрібно. Тому що людей по факту в, в Києві, в Генштабі думають, що на позиціях більше людей, аніж є насправді. І це проблема якраз таки командування, яке таке знаходиться на місцях. Звісно, не можна говорити, що скрізь однаково погані командири. Але ця проблема є, ця проблема існує, і її не можна так само, е, так само применшувати. Тому, якщо ви знаєте подібні історії, або ви можете а, посперечатися і сказати, що це неправда, такого немає, пишіть, будь ласка, у коментарі, буду чекати на кожного з вас. Дякую.